Всім привіт, граємо в Roblox Be a Hole. Тут надо ось з'їдати все, що бачиш. Ну, не почти все, що бачиш. І головне, щоб тебе не з'їли. Ну і ти можеш теж когось з'їсти, але ж я кажу, що головне, щоб е, тебе не з'їли. Якщо що, то мене, м- мене убили. Хотів сказати, що мене не уб'ють, а мене убили на, на всякий случай. Ну, я тут був король, в мене тут було почти чотириста тисяч розмір. А зараз тільки двадцять дев'ять даже не тисяч. Ну, ладненько. Хоча б так та і хорошо. Може. Ну, ти тут їси і, і ти будеш рости і прокачуватися, і я, ну, можна купляти тут точніше в якісь скіни для себе. А ні, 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 сюди мені точно не, не надо. Е, хіло, пацан. Ти дорогу ніяку случайно не перепутав? За іншими йди. Та це я з цим пацан. А, а, він вже пішов. Ну і ладно. Наверное, испугався, що я зараз набираю більше, либо куплю за робакси, а в мене в самого робаксів нема. Та й то я не знаю, чи тут за робакси можна щось купити. Ну, по-любому должно можна щось купити. О, ну я ж кажу, що по-любому щось за робакси та і можна. Куп. О, ні-ні-ні, мені туди не надо лучше. А ось сюди мені надо. Та й сюди мені не сильно надо. А то мене сейчас сожруть. Треш. Треш. Валим отсюда. А ти чого ще сюди припер? А, опять скорость использовав так, як я. О боги. Копець. Просто копець. Як це може можна було случитися? Ну, як бачите, що я тут король почти.
Ну, король Корілєвич. <laughs> Просто король, точніше. Понятненько. Ну, ідемо їсти дерева. Їдемо, точніше. Їдемо їсти дерева, це правда смішно звучить. Їдемо їсти дерева. І машинки теж можна поїсти. І я тут даже, кстати, можна дома їсти. Реально тут можна дома їсти ось. Мені не вистачає просто розміру, щоб їх їсти. Тут даже є дом, що можна тільки їсти сто п'ятдесят тисяч, ну розмір треба, щоб був. Але це too much, ну я його теж з'їдав, але це один він тільки був. Мені тут можна тільки самий манюсінький з'їсти домик вже. Вже точно можна. Е, хіло, пацан, ти куди припер до мене? Що тебе надо? Я поняв, що йому надо. Шоколада. Ладно, біжим. Біжи, мене доганяєш мене. Я теж щось змію. Так що, ну, хорошо все це може бути. Представляєте, як я круто тут їм ці всі вещи. Бамц, з'їв цей кран. Даже дом можна з'їсти. Бамц, дивіться. Як круто. Нічого себе, в когось сто сорок тисяч. Ві, сто сорок вісім тисяч розмір. У мене тільки дві тисячі. Хоча в мене було більше, ніж цих сто сорок вісім тисяч. О, сейчас можно на дома поз... И человеченька, хотя человек мне не сильно интересен. Думає, що я на нього не обращаю внимания, а сейчас він до мене втихаря підійде, а я його сож... Кажу, сожру, а не ти мене сожреш. Ладно, по такому способу будемо летіти. А, він вийшов з ігри. От хитрец. Вийшов із ігри, сам не понімає чого. Сам не понімає. І він, нервно, не поняв просто щось.
Тин-тин. Біжим. О, людишка. Вкусненькая. Це дуже хорошо. Ну, круто. Ну, дуже-дуже круто. Прям крутище просто. Извините, просто мені сообщение прийшло. І чувачок не замітив мене. Поки я з вами болтав три секунди, то він і не побачив, що він може <laughs> опять з'їв чувака. Прикольненько. З'їв чувака, це круто, що я його з'їв. Так, а ти що ждала, мадам Аня? Понятно. Вона ждала, він ждав, щоб я його сожру. Ха-ха-ха-ха-ха. Тепер можна і дома посідати. І бумц. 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 Кучу вже десять тисяч мій розмір. Обалдеть. Який в мене великий розмір. Я просто крутий пацан в цій грі. Так, ну ви були на каналі Артем Roblox. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!